Всім доброго гарного ранку. Ось так почався сьогоднішній мій ранок. Отримала посилку з Temu. Що я замовила, зараз ми з вами побачимо. Відкриємо посилку. Чи то я розчаруюся, чи то я буду задоволена тим, що прийшло. Посилка прийшла ось в такому вигляді. Доволі таке не дуже гарного пакування. Так, перше, що я хочу вам показати, це платок. Платок у леопардових кольорах. Мала таку нагоду і купила собі леопардову блузку. Тепер у мене леопардова хвороба. Замовила пояс під шкіру леопарда. Розмір, до речі, метр сто тридцять. Брала з золотою пряжкою. Ось так виглядає цей ремінь. Доволі таки симпатичний, гнеться, немає запаху. Тож я буде, думаю, що буде гармонічно, якщо одягнути ремінь з якимсь одягом, підкреслити його хусткою леопардовою, одягнути окуляри. До речі, я замовила окуляри теж в леопардовому вигляді. То я буду, думаю, що буде доволі таки приємний лук. Ну так, ремінь мені, цей ремінець мені подобається. Буду, я думаю, що я буду носити. Ним я задоволена. Рухаємося далі. А далі, а далі буде цікаво. Далі леопардові ботинки, чи то чоботи, чи то ботильйони, я не знаю, що це. Але я таке їх замовила. Ось такі вони. Їх можна носити як з куртками, так і вони осінні. Доволі таки непогані з вигляду. На застібки є молнія, є хвостик, за який можна тримати, коли ти його взуваєш. Так, шнурки, шнурки хороші. А от з розміром, якийсь розмір чомусь сорок. Я ніколи не носила сороковий розмір, але поміря, приміримо, будемо бачити. Так, що наступне? Так, наступне, наступне це, мабуть, це лосини. Я замовила собі чи то бріджі, чи то лосини. Так, непогане пакування в такому пакетику, зіп-пакеті. Так, чорний колір, не було більше інших кольорів. Я люблю ходити вдома в футболках і ось таких лосинах. Приємна тканина.
Склад непоганий, розмір один ікс, такий якраз мені підходить. Тож, я думаю, що буде приємний, не буде тріщать, не буде викликати якісь подразнення. Штанишки такі широкі, запаха немає. Я не люблю запах китайських товарів. Немає запаха. Так, ну що ж, е- занурюємося далі у наш пакет. Далі я замовила, у мене ж напала леопардова гарячка, тому я замовила очки, окуляри. Окуляри. Зараз осінь, можна носити сонячні окуляри. Тим більше я замовила хусточку леопардовим принтом. Ось такі. І гармонічно буде із ременем, якщо підкреслити талію, де її можна знайти. І ось так, дуже чудово в такому виконанні. Хустку зав'язав, одягнув окуляри, і в тебе дуже чудовий лук. Я думаю, що це гармонічно, це буде носитись. Поки що я задоволена тим, що надійшло. Взуття ще будемо міряти. Так, наступна коробка. Тут теж взуття. Це я замовила собі осінні туфлі. Гарне пакування, коробка. Кожний черевичок знаходиться у своїй ніші. Так, ось такі е, туфлі. Вони м'якенькі, пряжка гарно запакована, щоб вона ніде не, подра... не подралася. Е, п'ятка, е, щоб не завалилася. Так, отут дуже м'яка всередині зручна така підкладочка, стілечка. Що дуже сподобалось, так це резинка. Тобто, якщо у вас отікають ноги, вам буде дуже зручно, тому що вони розтягуються. Так, другий точно так же запакований. Ще якісь подаруночки поклали, чи я не знаю, що це. Якщо ви знаєте, що це, то напишіть. Теж запаковані пряжки. Запаковано, щоб не завалилася п'яточка. Ось так. Розмір тут, здається, тридцять вісім і п'ять на тридцять дев'ять. Ну що ж, будемо приміряти. Трішки важкуваті. Такі нелегке взуття. Ну, все буде перевірятися, все буде носитися, потім будуть робити висновки. Так, що в нас далі? А далі така більш необхідна річ у жіночому використанні – це для бюстгальтера. На дві і на три застібки. В трьох кольорах: чорні, білі і беж.
Тут дуже зручно, коли тобі десь щось тисне і ти можеш його подовжити. Тут на три, бачите, на три застібочки, білий колір і бежевий колір. Тягнеться хорошо, тобто нічого не буде ніде стискати. Ну, буду, це я буду використовувати, тому що я замовила в таких кольорах і на дві, і на три е, крючечки. То це мені знадобиться, це підходить. Так, що в нас тут далі із того, що я замовила? Так, а це геть не те, що я замовляла. Я замовляла Анатолію зимову кепку. Написано: бейсболка зимова для чоловіча. Але щось тут геть на зиму не схоже. О, ну, я так думаю, що в китайців порозуміння зими виглядає саме так. Мені прийшла бейсболка, геть вся в дирочку. Ну, так, буде провітрюватися голова при наших мінус двадцять, мінус двадцять два. Чудова кепка для Анатолія на зиму. Не знаю, що робити з таким товаром, як це повернуть, але воно не коштує тих затрат, того часу, щоб повернути. Ну, це мінус. Цим я не задоволена, це мені не підходить. Так, а це дивна штука, яка допомагає, коли вріс ніготь в тіло. Я з цим дуже страждаю, дуже від цього мучаюсь. Ось так це працює. Тобто ми беремо його, підтягуємо і можемо спокійненько підрізати. Ну що ж, будемо практикувати, буду використовувати це в подальшому. Так, ну що, підводимо підсумок із того, що я купила, із того, що в мене є. Так, бріджі чи то лосіни, зачот, залік. Це я буду носити. Це мені подобається, це мені підходить. А інше, інше будемо розглядати. Так, ботинки, берці, чи як це звучить, м'якенькі, тканина така в них див, доволі таке. Так, розширювачі, окуляри. Окуляри гарні, окуляри легкі і гарний тон мають, тобто буде хорошо для очей. Ну, це сама велика помилка в цьому розпакуванні, це ця кепка. Цим я не задоволена геть. Ну, це, це буду носити, я думаю, що замовлю ще в інших кольорах. Це мені сподобалось. Так, ремінь дуже чудово. Хустинка теж. Вона невеличка, я розпакую, потім якісь зберу е- луки і покажу, як це буде. Чи то буде гармонічно, чи не гармонічно, будемо бачити. Це вже буде використовуватися на мені. Як я скомпоную, так і буде. Тож, є можливість пофантазувати. Ну, виглядає доволі таки приємно. Чудові окуляри, я окулярами дуже задоволена. Ця річ теж корисна, тож вона... Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. До зустрічі на моєму каналу. Гарних вражень та сподівань. Тихого вечора!